Привіт! Ви знов на каналі Ламподром триста три, мене звати Лампач, і, напевно, десь півроку тому я записував відео про те, як переробляв автомагнітолу для того, щоб його використовувати як такий собі стаціонарний радіоприймач, стаціонарний сі ді-плеєр, ну, так би мовити, муз-центр на мінімалках. Бо з цими приладами є така проблема. Вони розраховані на те, що вони встановлюються в машині, і туди постійно подається напруга дванадцять вольт, яка і підтримує пам'ять автомагнітоли, тобто автомагнітола запам'ятає налаштування радіостанцій, рівня гучності, еквалайзера і все таке інше. Як тільки ви дванадцять вольт з неї знімаєте, вам знов треба налаштовувати заново усі ваші улюблені радіостанції. Що ж можна було зробити, щоб вона запам'ятала? А треба було б подати дванадцять, подати п'ять вольт на процесор, щоб він таки пам'ятав всі ці налаштування. І тоді я використав для цього звичайнісінькі батарейки. І я тоді використав зовнішній батарейний блок, але проблема в тому, що усе ж таки батарейки за певний час сідають, їх треба міняти, і цей батарейний блок, він знаходиться ззовні. Що ж можна зробити? Як вдосконалити цю схему? Ну, найперше, що мені прийшло в голову, це використати акумулятор. Звичайно, най-, найпростіше, напевно, було б використати вісімнадцять шістсот п'ятдесят стандартний акумулятор, але, по-перше, він великий, і, по-друге, він дає напругу лише три і сім — чотири вольти, а для живлення процесора нам треба п'ять вольт. І, до речі, дуже популярними були деякий час так звані Elf Bar, це одноразові електронні сигарети. Здається, зараз їх навіть заборонили чи щось таке, я точно не знаю, бо я таку фігню не вживаю, але в них є корисна річ. Отакий от акумулятор. Зазвичай в них там різні акумулятори, але оцей має ємність приблизно там одну ампер годину. І нам це з головою вистачить. Але знов-таки проблема в тому, що він дає не п'ять вольт, а десь три і сім, чотири вольти. Тобто нам треба підняти цю напругу до п'яти, щоб наш процесор себе комфортно почував. Як це зробити? Ну, використати отаку от плату перетворювача напруги. Вона спеціально розрахована, щоб зробити із напруги три і сім вольт стабільні п'ять вольт. Але проблема в тому, в тому, що нам треба ще й заряджати цей акумулятор. І при заряді він споживає струм за допомогою спеціальної плати контролеру заряду від джерела п'ять вольт десь приблизно нуль цілих сім десятих ампера. Ну, загрублюємо це до одного амперу. І проблема в тому, що е, джерело е, дежурного живлення в цій магнітолі, оцей стабілізатор, він може не витримати такий струм. Що ж я зробив? Взяв і просто із входної напруги дванадцять вольт зробив п'ять за допомогою ще однієї плати стабілізатора. Цей стабілізатор на мікросхемі ем сі сорок три нуль шістдесят, ні, нуль шістдесят три сорок, здається, так ця мікросхема називається, доволі таки популярна, можна навіть сказати, культова мікросхема, вона де тільки не зустрічалась. Зокрема, оце я е, висмикнув із автомобільного зарядного пристрою для мобільних телефонів. Тобто ця штукенція, вона така доволі розповсюджена і доволі легко знайти, і вона дає на оцю плату п'ять вольт. А щоб отримати дванадцять вольт на цю плату, ми просто беремо вхідну напругу дванадцять вольт і подаємо на цей імпульсний стабілізатор. І як тільки ми магнітолу втикаємо в розетку, наш акумулятор починає заряджатися. І тобто вам вже не треба думати про те, що батарейки треба замінити, коли вони розрядяться. Ну, скільки, скільки цей акумулятор витримує, я думаю, що доволі таки багато, бо споживає е, в режимі очікування цей прилад, ну, небагато. Отже, спробуємо перевірити. Зараз в нас подана напруга з блока живлення, як бачите, горить світлодіод, тобто в нас акумулятор заряджається. Спробуємо підключити мордочку. Бачите, приймач в нас працює. Ну що ж, ви запам'ятали, що рівень гучності тут чотирнадцять і е, частота сто п'ять еф ем. У нас сприймається радіостанція. Спробуємо змоделювати таку ситуацію, коли в нас просто вимикається напруга. Блекаут. Ось, як бачите, напруга е, зникла. На вхід магнітоли дванадцять вольт не подається. Пробуємо її зараз умик-мик-мик-микнути, як один гівнокласик казав. Як бачите, ця сама радіостанція на цьому самому рівні гучності чотирнадцять. Ну, а тепер спробуємо от що зробити. Ми її вимкнемо кнопочкою Source. Ми її вимкнули, відключили панельку і вимкнули живлення.
Ось так. Чи вона буде в нас запам'ятовувати е, усі налаштування? До речі, як бачите, світлодіод е, блимає, це значить, що в нас процесор знаходиться в режимі очікування. Підключаємо панельку і вмикаємо напругу. Тепер натискаємо кнопочку Source. Вмикнулася. І знов-таки налаштування вона зберігла. Тож, в принципі, ця схема робоча. Єдине, що для того, щоб це все можна було всередину магнітоли запхати, це треба заізолювати, бо дуже легко влаштувати коротке замикання, і в нас просто все тупо згорить. Як це зробити? Зараз я вам покажу. Є така чудова річ, як термоусадочна трубка чи термоусадочний кембрик. Є абсолютно різних розмірів такі трубки. Одну секундочку, десь в мене така була. Ось бачите, вона доволі е, великого діаметру. І оці всі платки невеличкі можна легко запакувати, запакувати в цей термокембрик. Всі ці плати в нього дуже легко влазять. А потім, коли автомагнітолу зберемо, за допомогою кабельних пластикових стяжок просто закріпити її всередині до корпуса автомагнітоли. І така схема буде працювати просто причудово. Так що, як бачите, навіть такі штуки, як одноразові електронні сигарети, не поспішайте викидати. В них є ще досить корисні речі для радіоаматора, зокрема, отакі от акумулятори. Я чогось не розумію, чого виробники цих сигарет не здогадались зробити там хоча б якийсь роз'єм для зарядки, хоча одноразове вона і є одноразове. А ставити туди батарейки, напевно, дорожче, ніж просто отакі от акумулятори. Ну, я ж кажу, що це одна ампер, одна ампер-година ємності, так що, в принципі, це доволі на великий час вистачить. Ну, хіба що ви встановите десь на дачі таку автомагнітолу, і якщо рік ви туди не будете приїжджати, ну а зараз така ситуація, що ніхто не знає, що буде далі, але усе ж таки, якщо хочете зробити таку систему, то це доволі легко зробити.
І це не буде потребувати якихось великих капіталовкладень. Дуже, дуже прості, дешеві елементи. Оці всі плати зараз можна або замовити в інтернет-магазині, або у нас в Україні це зробити, або замовити з Китаю. Так що можете робити за отакою схемою з автомагнітолу, з автомагнітоли доволі непоганої якості музичний центр, який буде працювати стаціонарно. Дякую всім за увагу. З вами був Лампач. Залишайтесь на каналі Ламподром триста три. Ну а якщо ви ще не, не підписалися, підписуйте, ставте лайк, дізлайк і коментуйте. Чекаю на ваші коменти.